Вітаю! Цю рукавичку ви зв'яжете за годину-дві. Я вам покажу, наскільки легко і просто в'яжеться така рукавиця. Дивіться, це для тих, хто не вміє в'язати. Хто вміє в'язати, краще в'яжіть клин, краще в'яжіть вже більш таку. Це для тих, хто хоче зрозуміти сам процес в'язання і хто не хоче зараз на початку дуже, ну, з тим клином якось перейматися, що, ну, ніби не справиться. Я потім колись вам покажу і як з клином в'язати, але сьогодні я вам хочу показати самий простий спосіб, який тільки може бути в в'язанні рукавиці. Палець тут зручний, дивіться, бачите, я його одягнула, він мені ніде нікуди не, ти, не, ну, не тяне, не тисне, нічого, вона зручна. Так що не думайте, що якщо без клина, якщо без якогось цього, то вона не зручна. Вона дуже зручна, ця рукавичка. Ну, просто вона на мене, бачите, трошки вузькувата, бо я її в'язала не на свою ручку. То я, я якби на свою, я б, може, трошки більше петель би взяла би, щоб не просвічувалось. Але ж в мене рука повна, велика, так що... Ви візьміть грубу пряжу, таку, аби десь двісті сорок, а то й триста метрів. Це просто для того, щоб ви навчилися в'язати. Ми будемо починати звідси від миска, потім до пальчика дійдемо і до резиночки. Це для того, щоб наші петлі могли співпасти, бо якщо вам ще не зрозуміло, як розраховувати петлі на тоненьку пряжу, то трохи буде по-різному. Гачок в мене чотири, може там чотири, чотири, п'ять візьмете, будете дивитися, як вам там підходить під вашу пряжу. Ну, пряжу беріть грубу. Грубу, аби ви, я ж кажу, аби ви навчилися їх в'язати. Починаємо. Так, гачок я сказала, четвірка. І по пряжі ще дивіться, ну, бажано не акрил. Голка, зшивати пальчика нам треба буде. І починаємо. Я набираю першу петлю і в'яжу дві повітряних петлі. Друга. І ось в це місце, де перша, беру, набираю десять стовпчиків. Прямо в одне місце пров'язую десять стовпчиків.
Все, пров'язала і з'єднуємося. Все, з'єдналися. Далі нам треба удвоїти ці петлі. В нас зараз коло з десяти петель, а нам треба їх зробити двадцять. Тому ми в кожну петельку будемо пров'язувати по дві петлі. Ну, дивіться, я вам такий розрахунок даю на грубу пряжу, то вам так само, вам не треба буде там щось міняти, ви так і зробите десять, і їх удвоїте, і буде двадцять. І в третьому ряду ми ще раз удвоїмо, їх буде тридцять, і далі будемо в'язати вже просто прямо, без нічого. Бо якщо ви візьмете тоненьку пряжу, ну, то має бути, звісно, по-іншому. Краще зробіть так, а навчитеся, то вже будете далі собі підбирати. Все, дивіться, ми беремо, накидаємо на гачок нитку, так, пров'язуємо в петлю і пров'язуємо все разом. Такий полустолбик з накидом. Накид. І в кожну петлю ми в'яжемо таких по два. Ось, бачите? По два стовпчика в кожну. Знову в наступну два. І так в'яжемо в кожну петлю по два стовпчика до кінця нашого кругового ряду. Так, я заберу наш клубочок, поставлю, мені треба натяження, щоб було довше, щоб гарно йшла нитка, тому я зразу собі знаходжу те місце, де мені зручно йде. Я його ставлю під низ, і щоб вам не заважало, і мені було зручно тягнути ниточку. Так ми в'яжемо до кінця цього ряду. В нас має вже бути двадцять стовпчиків. Так, зараз перерахуєте, і у вас має вийти їх двадцять. Дивіться.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Так, все, дивіться, в мене вже двадцять. Ви, коли у вас буде двадцять, ви далі продовжуєте в'язати, додаючи через одну. В один стовпчик ми в'яжемо одну, а в другий стовпчик ми в'яжемо дві петлі. От дивіться, в один одну, в другий дві. Одна, дві. Незручно, нитка цепляється. О, два стовпчика. Отак чередує один, два, один, два. Це ми ще додамо в цьому колу петлі. Це буде в нас вже тридцять їх. Ми набирали, перше було десять, потім ми удвоїли двадцять, а зараз вже буде тридцять. Отак, одну в'яжемо одну петлю, а в другу в'яжемо дві петлі. І в нас їх має бути тридцять. Так, рахуємо. Все. Дивіться, вже в мене їх тридцять, і тепер я в'яжу просто по колу, без петлі підйому, без додавань, без віднімань, нічого. Просто в'яжу такими самими стовпчика, полустовпчиками з накидом до тої частини, воно зараз буде закруглятися, ви так побачите. І коли ви трохи пров'яжете, ви поміряєте по пальчиках, вам там повинно вже воно гарненько так лягти. А якщо треба буде менше петель, ну, то ви тоді чуть розпустите і убавите. Ну, я думаю, якщо ви візьмете грубу пряжу і на таку руку дорослу, не на дитячу, а якщо ви візьмете тоненьку пряжу, то на дитячу. Ну, все рівно, ви вже це все побачите по е, пальчиках. Не хочу вам давати ніяких там під таку-то пряжу, такий-то крючок, бо ви не зв'яжете, не навчитеся в'язати під любу пряжу і любим крючком. Все. Отак всі цих тридцять петель ми в'яжемо до цього місця, де в нас пальчик.
Отак, от до цього місця, от сюди дов'язуємо. Просто біжимо по колу, нічого не змінюючи, не робивши ні петлі підйома, нічого. Отако біжимо і все по колу. Ось так, бачите, вже формується в нас така, поміряйте на ручку на свою, воно має вам так бути. І в'яжемо сюди. Все. По пальчиках все нам зручно. Дов'язали. Дов'язали до пальчика. Дивіться, нам треба, щоб петля з ниточкою тут залишилася. Бо не доходя до пальчика, бачите, бо ми зараз будемо на пальчик робити це, то треба, щоб, от зверніть увагу, щоб ниточка тут була. Так вам буде от удобненько собі, дивіться, щоб вони не вузькі, не широкі. І дійшли до цього місця. Зараз ми цепочку з вами пров'яжемо. Так, оцю петлю ми зараз приєднаємо. Бачите, отак просто приєднали. Ще раз вам покажу. Не прив'язуємо її, щоб у нас дирочка не образувалася. Отак, бачите, наступну петлю беремо просто отак раз і присоєдинили. Не так, як ми раніше, а от я вам показала. Все. А тепер вже набираємо цепочку з шести повітряних петель. Так. І відщитуємо шість петель. Ця перша йде один, два, три, чотири, п'ять. І ось шоста, і ми в шосту так само приєднуємося. Ось так. Так як ми на початку приєдналися, і тут приєдналися. Все. І далі в'яжемо по колу такими самими стовпчиками з накидом, полустовпчиками з накидом, як ми в'язали.
Ось ми доходимо до нашої цепочки, бачите? І далі продовжуємо по цепочці в'язати. Дивіться, бачите, сюди входимо в цю таку косічку і пров'язуємо полупетлю. Знову в наступну і пров'язуємо їх. І так в кожну петельку ми пров'язуємо наші петлі. Дивіться, оцю останню приєднайте, бачите, бо як ми отак пров'яжемо, то буде дирка. А ми ось, дивіться, сюди от в розкол, бачите, отак, все одно видно. А ви про, просто в самий розкол візьміть. Я так вже спеціально вам залишаю, щоб останню в'яжемо. А от сюди, дивіться, ось, да, бачите, дирочка є, так? А за нею є петля, ось ця петля. Отак в розкол візьміть і приєднайте. О, я вам навпаки, ну, не вирізала нічого, не змінила, просто хочу, щоб ви навчилися, що коли у вас будуть такі е, ситуації, що треба буде з'єднувати чи що, і щоб там не було дирки, так в носках може бути, в рукавичках. Дивіться, бачите, є ось до петелька. А ви її не чіпайте, а візьміть оцю в розкол, слідуючу, входьте всередину, прямо в саму петлю. І робіть з'єднання. І у вас завжди буде дуже все гарненько і акуратненько. Все, бачите, тут вже не буде ніякої дирки. Далі продовжуєте в'язати по колу ось такими полустолбиками з накидами до самої резинки. От яку вам висоту треба до руки, до самої резиночки, то так і в'яжіть. Я вам ще тут над петельками покажу. Бачите, тут просто ми йдемо, вони вже ж у нас по цепочки були набрані в тому ряду, і ми зараз самим звичайним, так якби ніби в нас і не було тої дирочки для пальця. А так і біжимо по кругу. Вже ми тут теж пров'язуємо, нічого вже, бачите, тут у нас вже добренько, тут немає ніякої дирки, нічого, воно все рівнесенько собі йде. Все, так в'яжіть до резинки. Я вам покажу, як в'яжеться резинка. Дивіться, я не буду в'язати до резинки, бо в мене вже є друга рукавичка зв'язана. Це я заради вас в'яжу цю. У мене вже вони пара зв'язана.
Ось наш пальчик, ось наша в'язка. Вам треба по прямій йти, в'язати от сюди, до резинки. Бачите, отаке розстояння. Але я не буду його в'язати, бо я вам зараз покажу зразу же, як в'яжеться резинка, щоб не займати вам ваш час і свій не витрачати. Бо я ж кажу, у мене вже ця е, рукавичка зв'язана, я вам зараз покажу все. Е, в'яжу, показую вам резиночку. Не поплутайте, не почніть зразу тут зі мною в'язати. В'яжіть високо і тоді аж резинка. Просто вам показую на цьому місці. Так, накидаємо нитку на крючок. І дивіться, обвиваємо нашу петлю. Ми в'яжемо якби лицьова виворотня, лицьова виворотня. Краще почніть резиночку в'язати ось звідси. Знаєте, щоб там, де от пальчик, не, ну, ви ж будете закінчувати, там буде підйом, то щоб вона рівненька була. Почніть її в'язати от з цього місця. Бачите, де у вас буде закінчуватися пальчик. Все, накидаємо на спицю і обвиваємо петлю. Бачите, обвели. Все, і пров'язали всі три разом. Ще раз покажу, бо нитка скользнула, ви не це. Дивіться, накинули, обвили. Не так, як ми в'яжемо, а ось цю петлю взяли і її так от обвили її, бачите? О, і пров'язали три разом. Це лицьовий стовпчик. Тепер наступний. Накинули і його, бачите, з виворотньої сторони. Крючком так його обвили і пров'язали. Накинули, пров'язали лицьовий, випуклий, як ви там називаєте їх. Ось так ввели крючок і зробили випуклий стовбик. Пров'язали. І тепер вогнутий. Це ви вже його туди наізнанку. Бачите, отуди крючком його наізнанку і пров'язали. І оце так випуклий, вогнутий, випуклий, вогнутий, або лицьовий, виворотній, лицьовий, виворітний. Як ви там знаєте, він у вас називається, отак їх і в'яжіть по колу на висоту вашої резинки.
Може, ви де перекручували чи що, то не дивіться, що у мене зразу після пальця йде резинка. Ось до вам треба ще оце все пров'язати, щоб ви не заплуталися, що, бо, знаєте, буває, людина перемотує і дивиться, о, після пальця вже зразу пішла резинка. Ні, ви в'яжете. Просто у мене вже є ця рукавичка, я хочу вам скоріше не витрачати свого часу. Ми дійшли до кінця ряду, і тут ми зробимо з'єднувальний стовпчик. От тут нам треба з'єднатися, бачите? Бо вона буде косити, якщо ми не з'єднаємося. От ми вводимо сюди, де в нас виворітний стовпчик, ми вводимо і з'єднуємося. Робимо дві петлі підйому. І тепер продовжуємо наступний е, круговий ряд в'язати вже, ну, так як зазвичай, де тільки що ми в'язали. Єдине, що в кінці ви зробіть, з'єд-, ну, з'єднайтеся і зробіть петлю підйому. Все, і так в'яжіть собі на висоту вашої резинки. Знову, ось дійшли ми до кінця ряду, бачите, ось наш стовпчик цей. Ми з'єдналися, скочила петля. Ось так з'єднали і зробили дві петлі підйому. І знову почали в'язати резиночку. Все, ви в'яжете на ту висоту резинки, яка вам потрібна. Скільки ви там, три-п'ять сантиметрів, ви все міряєте на руку, вона ж все, все при вас і все міряється. Я вам показала, як ми дов'яжемо до резинки, як ми зв'яжемо резинку, і зараз я вам покажу, як ми в'яжемо пальчика. Пальчика ми починаємо в'язати, ниточку прив'язуємо до серединки. І пров'язуємо ось так, бачите, наші петельки в кожну петельку, яка в нас залишилася, це дванадцять петельок, ми ось так собі просто зазвичай по кругу пров'язуємо до висоти вашого пальчика, так, щоб пальчик був прикритий, ви поміряєте, пальчик буде прикритий, і тоді закриємо петлі. В'яжіть.
Ось ми дов'язали наш пальчик. Дуже зручний. Дивіться, я одягаю, він дійсно дуже зручний. Нічого, що він без клина, нічого. Він так, і зараз ми оці петельки закриємо. Зараз я вам покажу, як... Тільки так дивіться, щоб він вже був вам сховав вашого пальчика. Беріть гачок і пров'язуйте. Ось так, дивіться. На гачку одна петля, набираємо ще одну, це вже друга і третя. От коли на гачку три, ми їх пров'язуємо три разом. Знову пров'язуємо одну, вже дві є. Пров'язуємо ще одну, ну от три на гачку, ми їх всі разом три пров'язуємо. Знову одна, друга, і всі разом пров'язуємо. І ось так ми пройдіть по колу, аби змогли ось так зібрати ці петельки. Всі три разом, бачите? І зараз ми ще разочок пройдемо і голочкою зшиємо. Все, фіксуємо нашу ниточку, витягуємо, вивертаємо нашу, бачите, воно ось тут, бачите, петельки вже так стягнулися, і зараз ми голочкою їх зшиємо. Все, ось так. Пров'язуємо і стягуйте ці петельки. Ну, як вам зручненько, я тако беру через одну, отак, бачите, і це вже таке подивитися, може вам з моєї лівої руки не дуже зручно бачити, то ви отак, бачите, через одну петельку взяли, взяли і потягнули ниточку, і вони стягнуться вам. І потім їх зшийте, зафіксуйте. Все, зшили. Зав'язуйте щільненько вузликом, щоб коли буде прати, вони ніде не розсмикалися. Все, ховайте кінчик. Мої рукавички пшеничне небо готові. Ось є ліва, є права. Дякую всім, хто був зі мною на каналі, хто в'язав. Бережіть себе. Якщо вам подобаються мої майстер-класи, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре, бережіть себе. З вами була Таня Федас, Дім в'язання.